Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Луганськ. Місто Луганськ, що заважає деокупувати Луганськ. Місто Луганськ, кажіть. Які є перешкоди, що заважає деокупувати, звільнити від рашистів місто Луганськ? Ну, буде звільнений Луганськ. Так, так, тут наміри дуже сильні. Ще будуть працювати із всіма зрадниками, тими, хто на Росію працював, хто нажився на цій війні, на стражданнях. Це дуже сильна переворот, ну, перевернеться. Так, як було в Луганську, так більше не буде. Тут злочинців будуть, винищено буде. Перемога повністю. Так, деокупують Луганськ. Причому, що буде відбуватися? Звідти будуть тікати. Тікати будуть військові, тікати будуть всі колаборанти, всі, хто на Росію робив. Тікають. Угу. Є захист. Місто має, ну, там, де Луганськ, стоїть якась оборона. Що буде відбуватися? Прорвуть цю оборону, возьмуть в полон. Ну, там буде невелика. Ці загони якісь будуть невеликі. Невелика кількість військових буде чинити там якийсь опір військовим України, але все одно їх, їх возьмуть в полон і прорвуть цей опір. А самі основні вони потікають. Так, і місто пере, ну, буде відновлено, від, відновиться влада України.
Ну, багато буде роботи з прихильниками Росії. З ними будуть тут як антипропаганда почнеться, щось будуть робити із людьми, їм будуть показувати, розповідати і показувати, що відбувається насправді. Що відбувається насправді. З цими людьми будуть робота. Так і зможуть. Люди побачать правду і е, ці... Е, ну, більше не зможе працювати оця така брехня, пропаганда Росії. Нове життя. Ще є така небезпека, що, можливо, Росія зчинить якусь помсту, але це буде, ну, незначна помста така, її відіб'ють військові України. Ці ракети будуть відбиті, і це за допомогою, ага, тут є ще буде в Луганську місті самі колаборанти, які будуть працювати на Росію, які ще не втікли, і вони допоможуть зчинити як помсту таку, вбивати. Буде намагатися ще щось. Ні, не зможуть вони вбивати. Тут ще багато роботи на повернення полонених. Із Луганська багато людей, хто знаходиться в полоні. Їх треба звільнити. Їх звільнять і повернуть до своїх домівок. Скажіть, будь ласка, яке це саме число, що, коли саме деокупують, будуть, буде звільнене місто Луганськ? Друге число. І це буде такий швидкий рух. Так. Хочу забрати весь негатив, що заважає деокупувати. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую всю пропаганду рашистську. Більше не працює пропаганда. Відкриваю шляхи, заперечую весь негатив, заперечую. Да буде відкрита дорога.
Заперечую. Заперечую. Да надасться вся необхідна зброя Україні, українським військовим. Ой, там пропаганда жутка, жутчайша. Більше ніхто Росію не слухає. Припиняється вся пропаганда, заперечую. Відкриваю дороги і шляхи на деокупацію Луганська. Буде так, буде так, буде так. Да, перекриваю. Більше ніхто не зможе працювати на Росію. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Луганська від рашистів. Да буде повернуто територію України, відновлена влада України. Буде так, буде так. Відкриються всі шляхи, дороги. Прийде допомога людям. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відновити владу України у Луганську, відновити, де- деокупувати Луганськ від рашистів, звільнити місто і в- в- повністю винищити, вигнати всіх рашистів і відновити закони України. Буде так, буде так, буде так. Більше колаборанти не можуть працювати на Росію, здаються Росію. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Так, є ще така інформація, що можуть перейти на бік України колаборанти. Дякую за увагу.